Разом з нашим гостем, це Москалюк Олександр, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, автор понад 30 наукових робіт. Так?
Так.
Вітаю вас, ранку доброго, пане Олександр.
Добрий день.
Дивіться, ну багато хто, тему, яку ми сьогодні візьмемо для обговорення, це федералізація, тема федералізації України, те, що нам пропонує великий руський брат, і ці тези лунають зараз з вуст представників партії регіонів. Чи взагалі є розуміння у людей, які говорять про федералізацію, про її історичні витоки, про те, як вона з'явилася, як до федералізації прийшли європейські країни, що це проміжний рівень між роздробленістю, федералізацією, а потім унітарна країна. Тобто це відкат назад буде?
Розумієте, я насамперед хотів би до певної міри спростувати ті міфи, які існують, щодо того, що федерація насправді це погана форма територіального устрою.
Угу.
Насправді нічого подібного, федерація – це прогресивна форма територіального устрою. Але ми дійсно повинні звертати увагу на те, насамперед, наскільки ця форма територіального устрою для України, наскільки вона є прийнятною на сьогоднішній день. І якщо ми будемо дійсно аналізувати історичні передумови формування федерацій в країнах Західної Європи, то вони відрізняються від тієї ситуації, яка має місце на сьогоднішній день в Україні. І тут дуже часто в засобах масової інформації наголошується на тому, що, ну ви ж дивіться, передові європейські країни, та сама Федеративна Республіка Німеччини, та сама Швейцарія, та сама Австрія – це держави з федеративною формою територіального устрою.
Угу.
Але треба, очевидно, що розуміння того, чому, власне, ці держави мають федеративну форму територіального устрою. І якщо ми будемо мати це розуміння, то очевидно, що ми задумаємося з приводу того, а чи доцільно в Україні запроваджувати федеративну форму територіального устрою. Тому що якщо ми з вами будемо аналізувати взагалі історію виникнення федерацій і в Австрії, і в Федеративній Республіці Німеччині, і в Швейцарії, ми побачимо, що ці держави з самого початку утворювалися саме як федеративні територіальні утворення. Це принципово важливо.
Тому що потрібно було зшити роздроблені землі.
Різні були моменти, які пов'язані були з тим, чому, власне, була обрана саме така форма територіального устрою. Але в будь-якому випадку держава виникала в цих державах саме як федеративна з самого початку існування цих держав. Ну, в Швейцарії там трохи інша ситуація, тому що там початково була конфедерація, яка пізніше перетворилася на федерацію. Однак це міняє самої суті. В тій же державі, от Європа має прекрасний, чудовий приклад перетворення унітарної держави в федеративну, це Бельгія.
Угу.
Але який тут є принциповий момент, він пов'язаний з тим, що якщо ми будемо говорити про Бельгію, то наявність там федеративної форми територіального устрою, вона теж на сьогодні має дуже багато проблем.
Ну, але ж в Бельгії взагалі там йшов довго диспут, діалог з приводу того, як її розділити, бо одна територія була заможня, інша з другими цінностями жила.
І я хочу, так, і тут І в Бельгії, да, і в Бельгії, крім всього іншого, ще була і інша проблема, пов'язана з тим, що насправді перехід з однієї форми територіального устрою на іншу, він тривав 25 років. В мене виникає цілком логічне питання, чи має сьогодні Україна такий тривалий час для того, щоб переходити з однієї форми територіального устрою до іншої? Це перший момент. Але треба ще не забувати іще один дуже важливий аспект. Бельгія – це держава, яка знаходиться в центрі Європи. І якщо вона знаходиться в центрі Європи, то очевидно, що всі сусіди, які оточують Бельгію, вони так чи інакше зацікавлені в тому, щоб Бельгія зберігала свою територіальну цілісність. І ті кризи, які в Бельгії виникали впродовж тривалого періоду, навіть нещодавно, це 2007-2011 рік, коли, власне, йшлося про те, що повинно утворитися дві незалежні держави, повинна була відокремитися Фландрія як незалежна держава. Насправді, ключова була позиція Європейського Союзу, яка полягала в тому, що виконавчий орган Європейського Союзу, Єврокомісія, навіть загрожувала застосуванням санкцій до Бельгії для того, щоб уникнути розколу Бельгії, тому що європейські політики чудово розуміють. А насправді розкол Бельгії, він може спричинити аналогічні процеси і в інших країнах Європи. І тому була категорична позиція і Німеччини, і Франції щодо того, аби в будь-якому випадку не допустити такої ситуації. Якщо ж ми кажемо про Україну, яка знаходиться фактично на стику геополітичних інтересів Заходу і Росії, то очевидно, що в цьому випадку ми повинні розуміти, що федеративна форма територіального устрою, вона більш легша з точки зору наступного переформатування України, створення інших незалежних держав на території України, ніж...
Це саме за того росіяни зараз так пролонгують цю тему.
Ну, розумієте, тут треба розуміти таку ситуацію, що насправді створення в Україні федерації – це загроза не стільки навіть для України сьогодні, для територіальної цілісності, як загроза і можливість виникнення певних конфліктів в майбутньому. Чому? Тому що федерація в будь-якому випадку вона передбачає, що створюється законодавчий орган в межах суб'єкта федерації, створюється свій уряд, створюється правоохоронна система, яка підпорядковується не центральній владі, а підпорядковується саме суб'єкту федерації. І от в зв'язку з цим в мене виникає питання, якщо надалі будуть продовжуватися, навіть якщо Україна перетворюється на федерацію, продовжуються, приміром, знову ж таки, певні сепаратичні міркування з приводу того, аби все ж таки якась частина України стала незалежною від основної частини України, назвімо це так, то в цьому випадку насправді нескладно буде перетворити вже цю частину України в незалежну державу, тому що все є, самостійний є парламент, є, власне, і самостійний уряд.
Угу.
До речі, це частково пов'язано із тією ситуацією, яка мала місце в Криму, тому що якби Крим не мав свого самостійного парламенту, якби Крим не мав Ради міністрів теж виконавчого органу.
То все було б як в Луганську зараз.
А питання в мене таке. Скажіть, будь ласка, ви сказали про зацікавленість. Зацікавленість з боку Європи зрозуміла, з боку Росії зрозуміла про федералізацію України. А от внутрішня зацікавленість, кому вигідно? Чому депутати регіонали і комуністи так активно лобіюють зміну державного устрою? І чи вигідна ця федералізація олігархам, особливо в південно-східних регіонах України? Хто зацікавлений в цьому зсередини країни?
Тут, до речі, знову ж таки, повертаючись до питання причин виникнення федерації, і знову ж таки повертаючись до прикладу Бельгії. Унітарна форма територіального устрою історично пов'язана її виникнення з тим, що насправді європейські країни на певному етапі зрозуміли, для того, щоб подолати феодальну роздрібленість, єдиний вихід – це створення унітарної держави. Якщо ми будемо проводити певні аналогії, то очевидно, що в цьому випадку фактично федерація в тому варіанті, в якому вона виникне в Україні, це буде ситуація феодальної роздрібленості. Тому що ми насправді що отримуємо? Ми отримуємо, крім того, що є в нас центральний уряд, центральна законодавча влада, ми отримуємо так само, що на місцях формуються теж самостійні законодавчі органи і самостійний уряд. Ну і звичайно, що ця ситуація жодним чином вона не буде для України стабілізуючою, тому що в умовах кризи насправді слід вести мову про якраз навпаки сильно централізовану країну, а цього ми не спостерігаємо, навпаки, висловлюється точка зору, що Україні необхідна федералізація. Насправді, дійсно, час реформ настав, але питання в тому полягає, що ці реформи повинні бути зважені. Я хотів би ще звернути на один момент, який пов'язаний з тим, що федералізація в будь-якому випадку, і про це достатньо мало, на жаль, говорять, передбачає створення двопалатного парламенту. От в мене виникає в зв'язку з цим питання. При реорганізації українського парламенту і при створенні другої палати, наскільки складним стане прийняття тих чи інших рішень? Тому що відразу це ускладнює весь механізм державної влади. Да і загалом, якщо ми будемо говорити про перехід від унітарної держави до федеральної держави, механізм держави він значно ускладнюється. В умовах кризи, наскільки це доцільно, ну, очевидно, що ні. І, до речі, знову ж таки, повертаючись до тої самої Бельгії, з самого початку ця держава була унітарна якраз з метою того, щоб об'єднати дві частини Бельгії, Фландрію і Валонію, які насправді вони достатньо є поляризованими між собою, але це був єдиний шлях для створення єдиної саме держави.
А можна вас попросити тут розтлумачити одну таку річ, бо люди запитують з приводу того, що а як же ті Сполучені Штати, на які зараз рівняється наш уряд? Вони ж теж федеративний устрій мають. Да, давайте розтлумачимо, чому вони прийшли до федералізації.
Звичайно, так. Тут декілька треба розуміти моментів. Перший момент. Сполучені Штати Америки з самого початку створення як держави це була федеративна держава. І в свідомості всіх американців Сполучені Штати Америки вони є федерацією.
Угу.
Це непорівняна ситуація з Україною.
Тобто, як модель Радянського Союзу, великі незалежні держави, які включені в один союз.
Так. Це перший момент. І другий момент. Сполучені Штати Америки насправді не мають загрози зі сторони сусідів, яка б в тій чи іншій мірі створювала б небезпеку для цілісності територіальних штатів. Адже складно уявити, наприклад, що Канада буде зацікавлена в тому, аби Сполучені Штати Америки, ну, якимось чином їхня територія змінилася. Чи так само складно і очевидно, що навіть неможливо уявити ситуацію, за якою, наприклад, Мексика та сама претендувала би зараз реально на якусь частину Сполучених Штатів Америки, чи прагнула б, аби якась частина Сполучених Штатів Америки отримала свою незалежність. Тобто ми не можемо брати абстрактно приклади Сполучених Штатів Америки, Федеративної Республіки Німеччини, Австрії. Да, це, звичайно, на сьогодні передові держави в усіх відношеннях, і з точки зору політичного устрою, і з точки зору форми правління. Однак зовсім інші були історичні умови виникнення саме федеративної форми територіального устрою в цих країнах. От якщо ми будемо порівнювати і будемо прагнути знайти близькі приклади, то найбільш близький буде приклад на сьогодні для України – це Федеративна Республіка Югославія. І ми всі чудово знаємо, чим це закінчилося. Є ще один приклад, який близький для України в тому аспекті, що насправді сьогодні Україна переживає, всі ми розуміємо, чудово нелегкі часи, і є проблеми економічні і політичні. Так само в 70-х...
Побачите, Чехословакія розійшлась миром.
Так само, так. Ну, Чехословакія теж розійшла, Чехословаччина теж розійшлася миром, але так само вони пройшли період федералізації, і потім вже після федералізації дійсно так.
До чого це призвело? Тому що, ну, виходить так, що там, де є Коломойський, там, де є, ну, інші люди, одесити навіть домовилися, Дніпропетровщина, там повністю вони за унітарну країну, от Донецьк і Луганськ, от їх продовжують розбурхувати.
Ну, розумієте, очевидно, що в даному випадку це питання необхідно задавати тим політикам, які зараз активно продовжують ідею федералізації висвітлювати і в засобах масової інформації, і говорити про те, що федералізація – це єдиний спосіб збереження України як цілісної унітарної держави. Тому що насправді я спілкувався буквально позавчора з тим самим Луганськом, і мені говорили, що насправді питання федералізації, ну не можна сказати, що це те питання, яке цікавить абсолютно все населення. Тут треба розуміти прекрасно ще один момент. Питання зміни територіального устрою і будь-які сепаратистські настрої, вони мають пряму залежність від економічного становища країни. І у випадку, коли економічне становище знаходиться на належному рівні, звичайно, що питання щодо зміни територіального устрою, утворення нових держав, воно ніколи не стоїть. І в цьому відношенні, знову ж таки, ні Сполучені Штати Америки, ні Федеративна Республіка Німеччини, ні Австрія не можуть бути для України прикладом, тому що це благополучні країни з достатньо високим економічним рівнем розвитку.
Ну тоді так.
Тому насправді в даному разі говорити, кому це вигідно, Це більше питання до тих політиків, які активно зараз пропагують ідею федералізації, тому що, безумовно, час певних реформ, пов'язаних з тим, що, очевидно, необхідно надати більше повноважень регіонів, він дійсно настав. Але питання, яким чином це повинно відбуватися і яка має відбуватися взагалі процедура надання цих більше повноважень. Очевидно, що повинен бути якийсь певний діалог. Ми ж не можемо відразу, не дотримуючись жодної правової процедури, прагнути надати повноважень більше саме регіонам. Очевидно, що це буде неправильно. І так само ми повинні розуміти, що повинен бути досягнений певний консенсус. Але для того, щоб він був досягнений, очевидно, що всі повинні розуміти його необхідність. Тому саме так.
Ви сказали про економічну стабільність країни, яка не потребує ні федералізації, ні розділу, ні децентралізації. А от які економічні та політичні вигоди отримає Росія у випадку, якщо Україна стане федеративною республікою?
Річ в тому, що тут дуже багато залежить від того, а що саме буде записано в Конституції України у випадку, коли Україна перейде до федеративної форми територіального устрою. Річ в тому полягає, що на сьогоднішній день в багатьох федераціях в конституціях передбачено положення, за яким суб'єкти федерації мають право самостійно виступати самостійним суб'єктом в окремих міжнародних відносин щодо, наприклад, укладання міжнародних договорів. Тобто, мені здається, наприклад, це достатньо вагома річ, яка створює самостійність регіону і незалежність навіть від центральної влади. І в цих умовах, звичайно, що я вважаю, що Росії саме федералізація, вона є вигідною, тому що фактично високий рівень самостійності і в умовах економічної кризи така самостійність, вона буде не контрольована з центру.
А от дивіться, ще одна така ж річ, от коли тільки з'явився тимчасовий у нас уряд, все ж таки Верховна Рада почала друкувати величезну кількість законів, багато хто казав, що на скору руку багато чого доведеться переробляти.
Угу.
І зараз от на часі питання про децентралізацію влади, щоб швидше-швидше до виборів це зробити, чи не призведе це до зриву виборів 25 числа, розумієте? Дадуть повноваження, розбуханий схід, і там може відбутися все, що завгодно, навіть до референдуму дійти.
Ну,
У відсутність закону про місцеві референдуми.
звичайно, так. Ну, по-перше, місцевий референдум в будь-якому випадку він не може вирішувати питання територіальної цілісності, територіального устрою України, тому що є з цього приводу чіткі положення Конституції України, які передбачають, що питання територіальної цілісності вирішується виключно всеукраїнським референдумом. Про це неодноразово вже говорилося, і в тому числі і в засобах масової інформації. Є з цього приводу і рішення Конституційного суду України.
Це перший момент. А другий момент, що теж треба розуміти, насправді не є 100% гарантією те, що якщо навіть надати зараз повноважень більше регіонам, що це відразу зніме напругу. Нічого подібного. В тій самій Бельгії, якщо ми знову ж таки будемо повертатися до того прикладу, який в дуже багатьох моментах буде показовим саме для України, зміна територіального устрою з унітарної держави на федерацію, вона насправді призвела до дуже багатьох проблем і продовжується на сьогоднішній день конфронтація. І я хотів би ще один, якщо з вашого дозволу, ще один такий важливий приклад подати, про який взагалі ніхто ніколи не говорить, про який забувають.
Будь ласка.
Цій самій благополучній Швейцарії, про яку ми всі говоримо, яка є федеративною республікою, в 60-х, 80-х роках дуже серйозні були конфлікти теж пов'язані з процесами децентралізації, незважаючи на те, що ця держава є федеративна. Але знову ж таки, є оточення, є сусідні країни, які були не зацікавлені в тому, щоб утворювалися нові держави на території Швейцарії, тому що Швейцарія є нейтральною державою. Ну і це питання, власне кажучи, вже загальної стратегії європейської політики.
Для нас зараз ми продовжимо далі вести розмову, спробувати зрозуміти, як федералізація, децентралізація може відбитись на майбутньому нашої країни.
Ну і якщо не прогнозувати, а так помислити про те, що може бути, Росія, як приклад, є федерацією, яка складається з більш ніж 80 суб'єктів, у тому числі національних республік, в яких проживають і етнічні меншини, а також автономних округів і регіонів. І чи можна такий приклад порівняти, можливо, Українську федерацію з Росією?
Знову ж таки, треба враховувати історичні передумови виникнення Російської Федерації. Треба враховувати також і площу Російської Федерації, і її населення. Вона є значно більшою, ніж в Україні. І треба враховувати ті засоби, ті методи, при допомозі яких свого часу Росія, власне кажучи, зберігала свою територіальну цілісність. Про це зараз теж достатньо мало говорять, але свого часу в 94-95 році використовувалися в тому числі і збройні сили для того, аби зберегти Росію як цілісну державу. І всі ми це чудово знаємо. І насправді мотивування, чому, власне, використовувалися збройні сили, було елементарне. Для того, щоб зберегти територіальну цілісність, всі методи є хорошими. Але в мене виникає питання, чи Україна готова до такого сценарію? Очевидно, що Україна не готова в силу різних причин. І в силу тих причин, що насправді військове протистояння – це завжди численні людські жертви, і Україна ще не відійшла від попередніх людських жертв. Це перший момент. А другий момент, ну, ми прекрасно повинні розуміти, що як тільки Україна, наприклад, застосує силу відносно того чи іншого суб'єкту України, певної адміністративно-територіальної одиниці, насправді це матиме катастрофічні наслідки, тому що розв'яже руки в тому числі і для Росії, і в тому числі Україна втрачає відразу ж підтримку, очевидно, що і Європи, тому що Європа теж насправді не зацікавлена в тому, аби надалі в Україні зберігалася ситуація нестабільна і насамперед зберігалася ситуація, при якій можливо було б розв'язати військовий конфлікт, тому що Україна знову ж таки знаходиться на стику геополітичних інтересів, і теж це ми прекрасно повинні розуміти. Ну і ще один теж момент, який пов'язаний з тим, наскільки можна порівнювати Росію і Україну. Знову ж таки, якщо ми будемо говорити про Радянський Союз, Росія, коли вона входила до Радянського Союзу, вона теж була федеративною республікою. Теж достатньо показовий момент. І в цьому відношенні то я хотів би, щоб ми звернули увагу на ті, власне, країни, які для України є показовими з точки зору форми територіального устрою. І от якщо ми проаналізуємо кількість населення і площу, то найбільш для України близькі держави на європейському континенті – це Польща і це Франція. І Польща, і Франція – це держави, які мають унітарну форму територіального устрою. Більш того, я вам хочу сказати, що насправді Франції дуже багато існує схожих проблем з Україною. Тому що на півночі Франції, наприклад, проживають бретонці, які розмовляють своєю мовою. Так само на кордоні з Німеччиною, в проблемній території Ельзас-Лотарінії, так само там спілкуються своєю фактично мовою, німецькою. Так само на кордоні, наприклад, з тою самою Іспанією, там розмовляють іспанською мовою. Але це не заважає Франції залишатися унітарною державою, звичайно, що враховуючи інтереси тих спільнот, які проживають в тих чи інших територіальних одиницях, власне, Франції.
Ось ви висловили свою думку з приводу того, що навіть децентралізація регіонів не вирішить всіх соціально-економічних проблем, принаймні дуже швидко. А ось такі попереджувальні методи, наприклад, як змінення при умові децентралізації, введення таких от потужних законів про кримінальну відповідальність за сепаратистські прояви, те, що робить зараз Росія, змінює своє законодавство, дуже там 15 чи 20 років тюрми за сепаратистські прояви, за розкол, розділи і таке інше.
Збереження.
Чи будуть вони такі закони працювати в Україні? Чи можливо введення таких законів?
Ну, ми чудово знаємо, що на днях теж Верховна Рада прийняла відповідний закон, яким в тому числі і збільшила, власне, термін, який передбачений за термін покарання, власне, за порушення відповідних норм Кримінального кодексу, які пов'язані з сепаратизмом. Однак, насправді, от мені здається, що в цьому випадку це рішення не зовсім є вірним, не зовсім збалансованим. Чому? Тому що, насправді, знаєте, ще колись Чезаре Беккаріа дуже сказав геніальну річ. Важливо Не покарання саме по собі, а його невідворотність. В цьому відношенні не треба допомагати, не треба лити воду на млин тих людей, які говорять про те, що Україна – це держава, яка дуже жорстка, сурова і на сьогоднішній день прагне насамперед будь-якою ціною зберегти територіальну цілісність, незважаючи на можливі людські втрати, і продовжують, власне кажучи, нагнітати весь той негатив, який, ну, окремі російські засоби масової інформації, навіть більшість засобів російських масової інформації відносно України формують. Мені здається, що насправді ті заходи, які раніше передбачав Кримінальний кодекс України, вони були достатніми в цьому відношенні, адже питання насправді знову ж таки заключається в тому, що їх треба реалізовувати. Тих людей, які на сьогоднішній день вчиняють дії, які порушують Кримінальний кодекс, їх дійсно треба відповідним чином, як це передбачено в кримінально-процесуальному порядку, ізольовувати і далі відносно.
Угу. От, до речі, про суд і про реалізацію зараз прокоментуйте наступну новину. Харківський окружний адмінсуд заборонив групі проросійських активістів проводити мітинги в місті. Відповідне рішення було винесено 10 квітня. Позивач у цій справі Харківська міська рада. Відповідачем виступив один з організаторів мітингу, член незареєстрованої організації «Боротьба» Денис Зайцев.
Групі харків'ян в особі відповідального Зайцева з 10 квітня заборонити проведення безстрокової мирної акції на території площі Свободи та площі Конституції, вулиці Мироносицька, Раднаркомівська, площі Привокзальній, проспекті Гагаріна, біля державних і місцевих установ та управлінь, біля виходів зі станції метрополітену та інших місць, вулиць, скверів і площ, будівель і установ на території міста Харкова, сказано в рішенні суду.
Мотивація заборони в інтересах національної безпеки та громадського порядку. Самі ж активісти ще в середу заявили, що все одно мають намір проводити мітинг з новим повідомленням від інших осіб або навіть без нього. Нагадаємо, харківські сепаратисти відрізняються агресивністю та зухвалістю. Вони мають <clears throat> звичку бити та свідомо публічно принижувати своїх політичних опонентів. От дивіться, що відбувається. Сценарій один в один копіює те, що було на Західній Україні, в західних землях, та захоплення адмінбудівель, споруд. Ну, а на відміну те, що в Києві відбувалось, там от профспілки та платилася оренда. Жовтневий все опечатувалось і не було закликів на розчленування країни. І, ну, закидають там прапор Європейського Союзу. Унія – це зовсім інше, ніж окрема держава. От я твоє питання, те, яке ти любиш гостям давати, от яка різниця між активістом та сепаратистом для того, щоб відрізнити... Бо на Сході є і активісти, які вірять в ідею, які хочуть, щоб їх почули, та, але їх перекривають там десятки, сотні сепаратистів, які виступають за розкол країни. От як відмежувати їх, як почути, як почати діалог з правильними активістами і справжніми активістами?
Ну, знову ж таки, я буквально пару слів скажу стосовно активістів, тому що я нещодавно спілкувався
Угу.
З людиною, яка, власне, проживає в Харкові, своїм хорошим товаришем з Харкова. І я особисто був переконаний на 100%, що абсолютна більшість людей, які в Харкові проводять мітинги, вони, власне, є харків'янами. Однак він мені розповів історію, яка дуже яскраво засвідчує, власне, а звідки ноги виростають. Історія полягає в наступному, що коли до активістів підходиш і запитуєш, котра година, вони говорять не година та, яка відповідає українському часу, а говорять, власне кажучи, якщо ти запитуєш, котра година, кажуть там 4 години, а відповідно це не відповідає.
Угу. Ну і захоплення в Харкові мітинг під оперним театром, коли вимагали губернатора вийти з театру.
Так. Так, але я хочу все ж таки повертаючись до того питання, про яке ви говорите. Річ в тому, що ми прекрасно повинні розуміти, що в значній мірі те, що відбувалося на Західній Україні, це теж є неправильним. Це 100%. І насправді теж була відкрита до певної міри Пандорина скринька, і те, що відбувається зараз на Сході, по суті, це є продовженням тих дій, які мали місце на Заході. Однак вже на сьогоднішній день ми прекрасно повинні розуміти, що, по суті, існує питання збереження територіальної цілісності України. А коли таке вагоме питання на порядку денному, очевидно, що необхідно максимальні заходи застосовувати для того, аби ця територіальна цілісність вона була збережена. І що стосується питання висловлення власної думки, знову ж таки, треба прекрасно розуміти, що дійсно у нас існує свобода слова. Однак жодна свобода, вона ніколи не має абсолютного характеру.
Угу.
І якщо ми кажемо про цінності свободи і цінності збереження територіальної цілісності, наприклад, для мене, я думаю, так само і для вас, більш вагоме значення має збереження територіальної цілісності, ніж, наприклад, свобода, яка може призвести до того, що Україна перестане існувати в нинішніх її кордонах. Тому на це теж треба звертати увагу. Але, знову ж таки, чому я, власне, попередній раз, коли відповідав на ваше питання, з приводу того, а чи правильні дії української влади щодо посилення відповідальності, мені здається, що не можна в жодному випадку цим шляхом іти, тому що насправді це лише провокуватиме людей до наступних більш агресивніших дій. І в будь-якому випадку треба йти шляхом переговорів і розуміння того, що так чи інакше необхідно шукати компроміс.
Угу.
Інше питання, що треба чітко відсікати тих людей, які готові йти на компроміс, і чітко встановлювати ті питання, якими вони не задоволені, що саме вони б хотіли змінити. І тих людей, у яких просто існує чітка деструктивна позиція, пов'язана зі знищенням майна, зі знищенням будь-чого, що трапляється їм на очі. Тому що ця ситуація теж абсолютно ненормальна, те, що відбувається в східних областях, коли нищиться майно. Але для справедливості, знову ж таки, треба говорити про те, що ми маємо зараз ситуацію, яка пов'язана, власне кажучи, з тим, що це все починалося дійсно на Західній Україні.
Олександр, ми вам дуже дякуємо за такий глибокий аналіз та роз'яснення для всіх, хто зараз дивиться наш телеканал. Москалюк Олександр, доцент кафедри конституційного права університету імені Шевченка. І сподіваємось, що вас побачити в нашому ефірі. Дякую.